Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, шостого листопада, ранки на більшості водойм будуть холодними і місцями туманними. Вдень очікується переважно хмарна погода з локальними проясненнями. По країні денні температури швидше за все триматимуться в районі приблизно плюс чотири, плюс десять градусів Цельсія. Уранці місцями опускатимуться до близько нуля, плюс чотири градуси Цельсія. Отже, шаруватий одяг і теплий термос – не зайві речі у вашому наборі. Загальна ймовірність короткочасних дощів або мокрого снігу підвищена в окремих регіонах, тож корисно перевірити локальний прогноз перед виїздом. Ранкові та вечірні години – ваші основні вікна. Місячна фаза і солунарні фактори дають змогу очікувати найбільшої рухливості риби саме під світанок і в сутінках. А при помірній нічній підсвітці солунарні вікна можуть трохи зміщуватися. Якщо плануєте ловити на ранковому підйомі, приїжджайте за тридцять-шістдесят хвилин до сходу, щоб зайняти позицію і дати точці осісти. Для орієнтиру місцеві солунарні графіки дають середній рейтинг дня і вказують на два головні проміжки активності вранці й увечері. Мирна риба завтра буде обережною і в більшості випадків триматиметься ближче до укриттів. Карась, плотва, підлящик і густера шукають тепліші ділянки в ямах, за корчами та в затоках. Для поплавка обирайте тонкі поводки і дрібні гачки. Скользячі або комбіновані монтажі дають змогу швидко регулювати глибину. Дуже часто риба стоїть тонким шаром і реагує лише на точну подачу наживки. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка дрібної фракції. Кілька точкових порцій часто й мало працюють краще за великий стартовий закорм. Якщо після двадцяти-сорока хвилин немає реакції, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або пройдіться уздовж берега десять-тридцять метрів, щоб знайти іншу точку. Фідер про акуратність. Легкі годівниці, м'який контакт при падінні оснастки і дрібна фракція прикормки. Шукайте кордони ґрунту, переходи від мулу до піску або каміння, підводні вали, ями. Саме там концентруються корм і риба. Дайте точці відлежатися двадцять-сорок хвилин. Іноді перша тривала пауза змінюється серією клювань.
Якщо є течія, підбирайте годівниці відповідно до її сили. Хижак завтра може подарувати найяскравіші емоції. Щука активна вранці і під вечір, шукайте її біля корчів, в очереті і на виходах із ям. Окунь у середніх шарах біля перепадів дна. Судак ближче до сутінків на бровках і уступах. Воблери середніх розмірів, силікон сім-дванадцять сантиметрів, на джиг-голівках. Коливні і обертальні блешні – базовий набір. Проводка має бути варіативною. Почніть з плавної рівномірної, додавайте паузи та ривки, інколи саме пауза провокує атаку. Для щуки обов'язково мати міцні повідці – сталеві або товсті флюорокарбонові тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Тактичні поради. У чистій воді тримайтесь природних приглушених кольорів – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій, після вітру чи дощу, пробуйте контрастні тони – жовтий, помаранчевий. Міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів. Якщо нічого не відбувається, переходьте на інший кордон або іншу ділянку берега. При вітрі шукайте захищені бухти і місця за виступами берега. Там вода спокійніша і риба концентрується. Екіпірування і безпека. Одягайтесь пошарово. Термобілизна, фліс, вітрозахисна непромокальна куртка. Запасні рукавички і суха ганчірка. Обов'язково. Візьміть термос з гарячим напоєм, павербанк для телефону. В холоді акумулятори швидко сідають. Запасні повідці різної товщини, гачки й кілька типів приманок. Якщо виходите на човні, перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. Повідомте когось про маршрут. Короткий підсумок. шостого листопада – день для уваги й гнучкості. Ранок і вечір – ваші золоті години. Вдень шукайте укриття від вітру, міняйте глибину та проводку і тримайте під рукою кілька варіантів приманок. Гідне екіпірування і терпіння часто перетворюють похмурі дні на гарний улов і приємні історії. Ха-ха-ха, хай кльове буде!